Всім привіт! Сьогодні я знімаю опять відео. Голуб кашляє. Відео буде довгим, так що беріть там чайок, кофійок, печенько всяке. Відео буде дуже довге. Перший ястреб ганяв, не знаю. Зараз я, коротше, зловив нового румуна. Румуна такого красивого біляка. Не знаю, на ньому кольця не было, но були чіпы. Не знаю, чи то просто кось імив та чіпы на нього верив, чи то всьо-таки кош кось то чийсь то. Ну, не знаю. Зараз зловлю, покажу. Ну, дивіться, кулько на ньому чіпів всіх. Два і ще два. І це я не знаю. Я йому зараз всі чіпы познімаю, аби його не тиснуло. Ну, його тисне, дивіться. Якийсь, не знаю, якийсь спортак. Чи спортивний якийсь, дивіться. Якийсь спортивний. Не знаю, що це за голуб такий. Білий. Зараз скоренько познімаю йому всі чіпы. Якраз на відео. Раз. Буде мені на колекцію. Два. Де клав? А, тут. Два. Три. Три. І четвертий піднатужся. І четвертий. Це видно дівочка, бо тут розове, то видно дівочка. Всьо, голуб тепер свободний, дивіться. Всьо, я йому всі чіпы познімав. Всьо, зараз вам покажу ще цих, ще румунів, яких наловив. Ну, дивіться, це мій любимчик румунчик. <laughs> Я так кажу, дивіться. А я не знаю, мені ся дуже полюбив, бо в нього головка така прикольна. Це розкраска його, дивіться, така красива. Тут на ньому теж чіпы были. Тут є колечко, пише РУ. Там, дивіться, у YouTube Shorts є. Там, коли я його лиш приніс. Коротше, я його приніс, і він тупо сразу пішов до корму їсти, він був дуже голодний. Його було взагалі не тяжко імити. І я оцяк поклав зерно на руку, і він мені сідав просто на руку, я його скоренько хапнув. Це, видно, ручний чийсь був. Гарна, гарна розкраска. Дивіться, тут і тут. Тут теж така красива.
Ну, я собі думаю таклу брати. Всі, турецька такла, та я данів буду брати собі. Я си дуже много планую брати. А таку голубятню я си буду уширяти туди. Бо буду си ще одну робити, ну. Раз таки. Зараз вам ще покажу. Ну, дивіться, це сирійський високольотний румин. Сирійський високольотний. Дивіться. Він у нас не літає, бо в нього тут охотники стріляли крилишко, у нього тут. Фіга, у нього вже тут навіть пір'я не росте. У нього все, у нього отказали все. У мене просто таке. Хочете, можу комусь подарити. У телеграм-каналі Голубовод заходьте. Там можу подарити комусь. Все, зараз вам ще двох покажу. Дивіться, ось це самочка румунського голуба. Дуже мені ся, ну, така спортивна. Спортивняк. Дивіться, розкраска. Тоже румунська. Дивіться. Це до якого року? 21-го вроді. UFC якась там, чи що це? Не, не UFC, а FCE, во, FCE це спортивняк. Це якась там румунська команда, дивіться. Така гарна, блін. Румунка. Зараз вам ще... У неї є самець, я теж самця зловив, зараз вам покажу, я їх спарував пару. Ой, ні, нічого, упав кадр, ну нічого. Дивіться, це самець. Самець. Ой, це не то пір'я, то крило. Ось яка от розкраска. Гарна. А чого я не кажу от ото крило, та бо я йому притну тут пір'я, та бо улітав уже від мене. Я його пак кось імив, то дав мені опять. Такий гарний. Оце пара спарована, ота самочка, а це самець, коротше. Ну. Такі гарні голуби. Це спортивні. Зараз я вам покажу всю дітвору. Ну, і дивіться, коротше, який малий ся в мене народив. Це не пава, голуб, не пава. Дивіться, яка в нього гарна розкрасочка. Який гарний. Це теж спортивняк. Такий красивий. Дивіться, хвост синій такий. Це він гарний такий. Дивіться, я на нього кольцо повісив. Думаю, що ще тиждень-два і вже літати їх буду пускати з другими. Все, зараз вам ще одного покажу. Дивіться, це теж такий білий і такий має п'ятна оранжеві на крилах. Це теж такий білячок. Оце не пава буде. 100%.
Такі голуби. Це будуть. А, уже, бачите, вже крилишка не машуть, вже би пішли літати. Ну, ось ще маленькі, вам ще тиждень. Ну, видите, в них вже, як ніяк, уже всьо, в них вже всьо почти пір'ям забито. Це вже мій виводок. Я вже не купляв. Зараз вам ще покажу крими і бокати. Дивіться. Це так, боже, так, боката саксонська. Живе. Дивіться, які. Це двохчубі, дивіться, двохчубі. Дивіться, двохчубі. Дивіться. Це одно крило, а це друге. Є ще чорна у мене. У них теж таке пір'я на ногах, убуті такі. <laughs> Убуті. В тапочках. Ой-ой-ой, куди? Все, пускаємо її. Ой. Все, зараз вам ще чорну покажу. Дивіться, ось це чорна така красавиця. Вона всім нравится. <laughs> Це теж двохчуба. Та же сама боката, лиш чорна. Я собі взяв пару, одну оранжеву, одну тут дорогіші. Такі теж двохчубі, дивіться. Цей чуб тарілочкою має йти, а цей просто як корона. Теж убута. Зараз вам кримів покажу. Дивіться, це голуби крими. Вони чубаті, є оранжевоголові, оце оранжеві, що в мене в руках. У мене є ще й жовтоголові. Вони теж убуті, дивіться. Ну. Це теж, у мене є ще й чорноголові, у мене скоро будуть, надіюся, чорноголові. Це крими, це декорація. Це такоє. А зараз вам покажу ще жовтоголові. Дивіться, оце жовтоголові. Ось така головка май світла. Та же саме крими. Та же саме теж декорація. У мене є пара жовтих, пара оранжевих, получається чотири голуби у мене такі. А саксонські бокати лиш. Жаль. Це ось такі. Дуже мені ся люблять. Но се одночубі. У них лише один чуб. Бачите, се чубаті. Такі. Що там ще показати? О, зараз я вам покажу чорно-білих голубів. Ну і дивіться, це такі чорно-білі. <laughs> Цей голуб мені вернувся був через місяць лиш. Лиш через місяць. Я його пустив. Через місяць. То тут куниця як довго, я якось ще ястреб не мав. Ну, ні, я вам кажу, його ім'я, у нього хвоста не було і крила були дуже подерті. Це яке розкрасочка. Не пам'ятаю, як їх ся вид називає, чи обичні сизі. Такі.
Чорно-білка. Всьо тоді. Всьо, всьо, всьо. А, ще я вам не показав високольотні. Сирійські високольотні, які літають. Дивіться, а це вже сирійські високольотні. Дивіться, сирійські які. Це такі сирійські високольотні, чи які тут. Це теж така розкрасочка. Подобається така. А вони в мене літають. Один раз так високо шагу й не видів даже. О, такий. Мені ся сподобає. Це мама тих малих. А тот павич, то отець. Як ми кажемо на Закарпатті. Може, я пак десь і зроблю відео на закарпатській мові, пак може і на руську. Ну, я на руській не думаю, а на закарпатській думаю, що так. Так що ви ся підписуйте, дивіться, може і зніму. Це високольотний. У мене є шортс, як я опускав, лиш там мало не получилося. І в мене, як я білого опускав шортс. Красавчик. Тот ся вернув, кстати. Що б вам ще показати? Білого. Оп. Оп, оп. І всьо. І ми, бачите, ще голуби мене не бояться. Пару бояться. Ну. Дивіться, це просто білий голуб із чорним хвостом народився. Ось така розкраска, у нього таке ще п'ятнишко одно таке. Це з чорним хвостиком який. Є такі паві голуби, я си теж буду брати. Паві. Так, ще білого я вам не показав. Білого, да? Да, да, да. Білого, от того. Ще ж його видно буде. От того білого. Тут білий, тот мій спортивний голуб. Дивіться, а ось це білий мій. Це спортивний голуб. Спортивний мій білий. Ось такий би чубик було б так. Було б так. Такла, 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 турецька такла. Дивіться, Ukraine 24-го року. Де то його тут видно? Ukraine 24-го року. Номер. Ти-ти-ти-ти. Там, коротше. І бо той раз так ястреб бив. Што не туй майже? Чи туй? Ні, не туй. З цієї сторони. А, всьо, вже зажило, слава Богу. Так, коротше, ястреб був бив, я вже думав, що загубив ліпшого голуба свого. Опа. Це ся мені не любить. От дивіться, це пір'я зросло фігово. А я таке стараюся виривати, бо там воно пак кровоточить дуже сильно. Я чи так мож, чи ні, я не знаю, але я так думаю, що так і надо даже.
Красавці. Їх то мені ся видить, што не болить, і даже кров після того не тече у них. Ну, просто то буде ліпше. Хвост їй вже ястреб, видите. Подрав мало ястреб хвіст. Малий. Біжи! Всьо. Там вже всі. А, ні, ще Пава вам не показав. Зараз вам покажу ще голуби Павліни. Дивіться, це голуб Пава. Це тато до тих голубів. Дивіться, який. Іде до своїх малечів. О, так, пішов. Всьо тоді, всім пока-пока.